Привіт! Мене звати Ганнуся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні, після одного з моїх коментарів під попередніми роликами, я вирішила поговорити про норму, про те, хто такі нормальні люди. І чи бувають вони, запитали мене. І кожен з нас може бути нормальним і ненормальним в різні періоди життя. Наприклад, коли відбуваються стресові обставини, ми змінюємось. І нещодавно я в своєму Фейсбуці писала пост про військових, про те, як з ними спілкуватися, як адаптуватись. Можливо, я потім зніму ще такий ролик. Але є таке корисне поняття не тільки в спілкуванні з військовими, а в принципі в спілкуванні, в принципі в житті, про що треба знати, це вікно толерантності. І коли в нашому житті відбуваються якісь стресові події, воно дуже звужується. Вікно толерантності – це той стан, коли воно широке. Ми з вами відкриті, ми чутливі, ми знаємо, що ми можемо нашкодити іншим, ми намагаємось в ідеалі, намагаємось дбати про себе і про оточуючих. А вчитися новому, щось для себе відкривати, але зовсім інша справа, коли це вікно толерантності звужується, тому що ми, наприклад, втратили близьку людину, втратили роботу, втратили сенс життя, як ми вважаємо, щось звичне втратили. Тобто у нас все котиться і все руйнується. І, звичайно, в такому стані ми не ресурсні, те, що називається. Наше вікно толерантності дуже вузьке. І ми не те, що не можемо бути уважними і чуйними до інших, ми до себе не можемо бути чуйними і уважними. І є два стани, в які ми провалюємось. Ми провалюємося або в гіперактивність, де ми починаємо щось різко намагатись змінювати, кудись дзвонити, кудись бігти, щось прибирати, або ми стаємо дуже пасивними, депресивними. Тобто ми провалюємось в інший стан. Ми стаємо дуже-дуже такими слабкими, в'ялими і злими. І саме з оцим от розслабленням, заспокоєнням і побудовою майбутнього зв'язано те, що ми маємо розширювати своє вікно толерантності, але, звичайно, поки ми от в цьому вузькому, обмеженому фізично і морально стані, нам дуже важко впливати, важко це змінювати. І тому варто пам'ятати про себе, що ми можемо заходити в оце звужене вікно толерантності, і так і про інших. Не сприймати все дуже буквально, не провалюватись в свої якісь процеси. Тобто, якщо вам комфортно, ви адаптовані, у вас є робота, сім'я, друзі, все нормально, ви збалансовані. Звичайно, ви теж стомлюєтесь, але людина, у якої всього цього нема, І ще навалюються проблеми, бо вона все це втратила, вона не може бути до вас чуйною, дбайливою і там спокійно сприймати ваші дурні жарти. Так до вас можуть агресивно поставитися. Це не означає, що ця людина не хоче з вами спілкуватись більше. І, власне, це такі загальні речі, а більш до вузьких ми перейдемо сьогодні до різних типів акцентуації особистості і як вони в гармонійному стані виглядають, і як в дисгармонійному стані, коли щось іде не так, і над чим треба працювати у психолога. Хоча недавно в ролику я почула, що можна самостійно з усім справитися, але спробуйте визнати, що ви нарцис, наприклад. Звичайно, кажуть, що якщо ви визнаєте, що ви нарцис, то ви не нарцис, а ви там добра, чуйна, щедра людина, але не факт. Можливо, ви близькі до реальності, тому що нічого поганого в цьому немає, якщо ви не патологічний нарцис, якого лікують психіатри і всякі клінічні засоби. Звичайний нарцис, нагадаю, що у нас є енна кількість акцентуацій і в нас є три домінуючі всередині. І, власне, з цих трьох домінуючих роблять висновки, наприклад, психологи, що які ви, і то протягом терапії ви змінюєтесь. Тобто різні ваші частинки прокидаються. Наприклад, до психолога заходить шизоїд, який потихеньку перетворюється в нарциса. І вам здавалось би, такі різні люди. Нарциси – це ж такі демони, які руйнують життя і псують його всім іншим. А до вас приходить абсолютно така чуйна, не те що чуйна, чутлива, нещасна людина, сповнена сорому, яка не виходить з дому. Але всередині, виявляється, сидить нарцис, а разом з ним сидить там ще хтось цікавий. І це бувають дуже цікаві комбінації, і ці наші частинки, вони можуть на різних етапах, в різних ситуаціях змінюватись. Тобто інколи ви повертаєтесь однією частинкою свою, інколи іншою. Там, вчора ви з другом, там, не знаю, весело десь там розважались, катались, були десь там на відпочинку, а потім виявляється, що вдома це дуже педантична людина, де все на своїх місцях, де купа правил, де купа звичок якихось. І тут виявляється, тобто можна бути і межовим, і з ОКР, умовно. Ну, тобто це дуже такі полярні, звичайно, речі, але можливі, все можливо. Або, там, не знаю, людина, яка з одного боку сповнена правил, розказує, там, як все по-божому і по Конституції має існувати, а з іншого боку виявляється соціопатом, який порушує ці правила, який дорікає всім іншим, витісняє це все, а насправді сам злочинець. Тобто, і це все може поміщатись в одній голові.
І вважати це нормою чи не нормою, це дуже... Якщо людина соціопатичною складовою, тобто усвідомлює всі ці процеси, як все працює, але не порушує закону, то можемо вважати, що вона в якійсь нормі. Але про соціопатів я вже якось говорила, і ще ми до них про норми і не норми перейдемо, а сьогодні поговоримо про нарцисів. Тому що нарцисів багато, і нарциси – це наслідки такої неемпатичної, нечутливої мами в ранньому дитинстві, тобто це фіксується дуже рано, і там багато причин, якщо ми будемо копатися в більш складній літературі, а ми до неї ще потім якось дійдемо. Поки ми так на рівні побутовому, більш простому, цікавому ділимось з вами своїми враженнями і вчу вас застосовувати це в житті. І звичайний нарцис, він сповнений сорому, сповнений якихось переживань, невідчуття себе цілісним, неусвідомленням, який він. Це не єдиний тип особистості, який не до кінця усвідомлює, який він, і він постійно має відображатись в чиїхось очах. Тобто він спрямований на вас і спрямовано шукає в вас якусь оцю от відгук позитивний бажано. На негативний він і так його очікує, він думає, що він найгірший в світі, тому це все перекривається, тому це все сповнене пафосу, і бажання конкурувати, бажанням, щоб точно ви вважали його найкращим і кращим. Бо якщо ви так не вважаєте, з вами треба щось зробити. Тому що йому дуже важко, він і так сповнений сорому. І, власне, з цим і працює терапевт, тому що у нормі нарцис навчиться або вже вміє, він має бути стійким до ганьби, до поразок, йому не потрібна якась людина важлива в житті, яка буде його визнавати і казати: ти хороший, ти молодець. Він про це буде знати. І тоді це щасливий, задоволений нарцис, якому байдуже, що він тільки що осоромився, тому що він знає, що він більший за цю ситуацію. І, власне, зараз ми можемо в цій історії себе, багатьох з нас, вас, побачити, тому що ми часто переживаємо за поразки, нам часто соромно, але нарцисична основа, вона така, вона складається з цього сорому. Ця людина апріорі вважає, що з нею щось не так. І що вона не переживе цього сорому. І на роботі таким людям скучно, вони постійно, вони всім незадоволені, вони хочуть конкурувати.
Постійно потрібно з кимось конкурувати. Тобто, тому що він хороший, він класний відносно чогось. Якщо він не збалансований. Якщо він збалансований, то у нього вже все окей. Він такий, який він є, він знає, що від того, що він соромиться, він не зруйнується. А нарцис не збалансований, він вважає, що це кінець. Тому він докладає стількох зусиль. Знаєте, це як, не знаю, жінки, які намагаються приховати те, що вони, наприклад, там, з бідності. Вони були бідні в дитинстві, зараз вони там досягли якогось рівня, і це все прикрашається якимись історіями. Вони вже майже блакитної крові, у них вони завжди були там унікальними, найкращими, якісь легенди. Знаєте, от, ну, коли вже до патологічного рівня доходить, це вже якісь такі трошки божевільні історії про там... І всі кажуть, що вони от, на них всі дивляться, всі кажуть, що вони найкращі, якісь легенди про те, що їх одних хвалили і на п'єдестал ставили, але, ну як. І ви не розумієте, от ви, мабуть, не знаю, бачили чи не бачили, і, по-моєму, я ще не радила цей фільм, називається «Матуся дорогенька». Це нещодавно ми в інституті Львівському психоаналітичному в кіноклубі дивилися цей фільм, тому що один з викладачів, він його приводив приклад. І там, я дуже раджу його подивитися, це старий фільм, він такий незвичний, дуже оригінальний. Я запишу по ньому ролик. Ви його подивіться, а я в наступних роликах про нього розкажу, тому що там є цікаві такі елементи. І там показано, як актриса, яка була дуже бідною, здається, вона навіть з дитбудинку... Ні, вона не була, здається, з дитбудинку, це вона вже дітей потім усиновлювала. Але як вона нападає на свою доньку, щось там ледь не б'є її вішалкою за те, що вона дорогуще своє плаття, а там найкращий будинок Голлівуду цієї актриси. Це справді, це реальна історія по книзі її доньки, яка цю всю патологію. Там дуже, там не те, що патологічний, там просто божевільна жінка, і це теж нарцисизм. Це нарцисизм, просто він іде в комплексі з іншими там проявами маніакальними і не маніакальними, але от вона просто божеволіє від якихось елементів, від тригерів. Тобто вона бачить дешеву вішалку в шафі у дитини, де там дорогущі плаття, і ніби дитина за це несе відповідальність. І вона, як ці дешеві вішалки потрапили в мій будинок?
І у неї просто істерика, тому що вона не може бути не ідеальною, у неї все найкраще. Минулого просто, і вона вічно натирає свій будинок так, ніби от щоб сліда не було якогось такої недовершеності, що у неї все найкраще, що вона це найкраще, тому що той пил – це вона. Тобто, якщо хтось прийде і побачить недовершеність, значить це вона недовершена. І це от доходить до абсолютного абсурду. Хоча, здавалось би, ви там можете подумати, що ну боже, ну от вона розслабиться, не буде постійно тримати спину з ідеальним макіяжем, вся ідеальна, вся тримається, розказує тільки цікаві історії. Ну розслабся, будь там простішою, будь. А їй здається, що якщо ви побачите мінімальну її недовершеність, то ну, це все зруйнується. Вона і буде ця недовершеність, вона і буде цей дурний жарт, який буде прокручуватися в її голові. Вона і буде ця пляма, чи там м'ята сорочка, чи пляма на тій м'ятій сорочці. І ви будете думати, що оце бідна, страшна, дурна, неакуратна там і так далі. Що це от, ця пляма – це є вона. Хоча, але справа в тому, що такі люди дуже часто чіпляються за тих, хто їм вказує на їхні недоліки. От як нарцис вас шукає недоліки і вас цим чіпляє, вам нарцис зразу скаже щось класне, що, Боже, ти завжди таке цікаве щось розповідаєш, і ви будете думати, Боже, в мене такий слухач, мені подобається. Вона така складна, але я їй подобаюсь. А потім вона вам скаже, ну, там, не знаю, ти такого низького зросту, або поправилась, так? І ви будете думати, якщо ви такого невротичного складу, ну, те, що в інтернеті називається невротичним, ми всі в невротичному реєстрі, тобто це такий стан, в якому ми знаходимося. Тобто верхній шар айсбергу, ну, де ми в нормі умовній, ми в невротичному стані. Ми в стосунках, у нас робота, у нас є всякі друзі, близькі люди там і так далі. Ми скочуємось в залежності, алкоголь, переїдання, шопоголізм там і так далі. Це вже ближче до межова організація. І в психотичну, коли ми вже входимо в психоз. І от невротики – це ми всі, насправді. Але, вертаючись до того, я заплуталася в своїх думках.
Про неідеальність, що якщо ви тривожна людина, у вас у самих самооцінкою нестабільно, і ви намагаєтесь бути хорошим для всіх, то коли вам людина тільки що вас хвалила, і ви подумали, що ось у нас є контакт, я їй теж подобаюсь, вона мені подобається, і вона вам каже про ваші недоліки, ви зразу думаєте, вона про мене щось знає. Вона по-доброму мені це каже. Це так видно, і ці мої недоліки, вони, ви стараєтесь їх перекрити. Тобто, або вам вказують там на вашу пляму на речах, і ви, Боже, оце люди вже бачать, вже мені про це говорять, треба щось з цим робити. Ну, хоча нічого страшного в цьому немає. І от, я ж кажу, якщо ви людина до цього дуже чутлива, ви не хочете цього чути, ви розвертаєтеся і йдете. Нащо мені вислуховувати про те, що я щось не так роблю? Що це взагалі за формулювання? Чому ніби мене спеціально вкололи? А людина тривожна зразу буде думати, я буду старатися. І точно так же нарцис. Якщо ви нарцис будете критикувати, він буде або з вами битися зовсім, або буде намагатись вас завоювати. Тобто, якщо ви холодна людина, він зразу буде, просто ляже пластом, тільки щоб вас завоювати, тим більше, якщо від вас, наприклад, щось залежить, і ви якийсь там класний професіонал, наприклад. І от ви людина популярна, і нарцис з вами зразу хоче дружити. Або там ви людина якась цікава, неординарна, то він буде за вас триматися. Тобто, звичайно, за слабку людину, від якої нічого не залежить, нарцис не сильно буде триматися, хіба що ця людина буде за нею бігати, як міньйон, і розхвалювати. Тому що це, знаєте, така колаборація і ніби як бажання нарцисичного розширення. Такі люди, вони самі бояться теж щось робити, і вони такі нарциси неявні. А от через цього нарциса токсичного вони ніби реалізуються. І от вони поряд ходять, це не я, це вона токсична. Але їм приємно, що біля них там яскрава, агресивна жінка якась. І виходить, що вони сповнені цих от переживань, комплексів і бажання, щоб авторитетна людина їх визнала і сподобатись цим всім людям. Тобто ніби наодинці я недостатній, я не окей. І робота психолога в тому, щоб от перебороти цей весь сором, ці всі переживання, тому що той же сором – це наш регулюючий механізм. За рахунок сорому ми усвідомлюємо, що ми можемо зробити щось не так іншій людині. І це непогано. Тобто ясно, що якщо ви складаєтесь з цього сорому, цей сором вам не дає жити, і ви соромитесь всього, як нарцис. З цим треба боротись. Але якщо у вас просто є сором, і вам періодично соромно, це нормально. Тому що ми соціальні тварини, <laughs> перша моя асоціація, яка в голову стукнула, але воно так і є. Тобто ми маємо адаптуватись до інших людей. Ми ж хочемо з ними дружити, ми хочемо будувати стосунки. Нам має бути соромно за наші погані вчинки. Десь ми там нас занесло, і нам соромно за це. Це окей, але соромитися, тобто складатися з сорому, це й обслуговувати його безкінечно. Без сорому це тільки соціопати різні і люди такого більш закритого, такого аутистичного спектру, не в сенсі аутисти, хоча вони теж не суперчутливі, ну, точніше, вони не чутливі, але тут я їх не ображаю, тут я маю на увазі ті ж шизофреніки, вони теж аутистичного спектру. Тобто це така аутичність, закритість в собі. І незвертання уваги, тобто такі люди мало кому сподобаються. Якщо, звичайно, ви знову-таки, будучи переповненим переживаннями різними, ви постійно адаптуєтесь до навіть таких складних людей. Тобто, коли ви робите щось погане, це «О Боже, я найгірша людина в світі». Коли вам роблять погане, ну він такий є, вона така є. Ну, що я можу зробити? Вона, може, і не знає, що так треба робити. А, я ж кажу, тривожна людина або нарцисична людина просто не може пережити цей сором. Тому працюйте над своїми переживаннями і не соромтесь того, що ви можете бути нарцисичною людиною, це нормально. Нарцисична частина є у кожного з нас. Але коли ця нарцисична частинка травмована, ми дуже переживаємо. Тому не переживайте. <laughs> Все нормально, і у кожного типу особистості є свої плюси і мінуси. Як свої, навіть не те, що плюси і мінуси, а свої стани адаптовані і дезадаптовані. І нам в терапії, наприклад, варто працювати над тим, щоб перейти з дезадаптованої частинки в адаптовану, якій буде комфортно жити з собою. Уявіть собі нарциса, який отримує задоволення від того, який він класний. А нарцис не отримує. Він справді класний може бути. Може бути і не класний. Тобто, коли ви закрилися від усього світу, кажете, що всі навколо вас придурки, ви хороший. Знову-таки, нарцис часто витісняє те, що він хоче, або те, що він не може зробити. Він звинувачує інших. Вони мені не дають любові, вони про мене не дбають, вони недостойні люди. А насправді це все його риси. І часто нарцис взагалі закривається від усіх, тому що він так боїться осоромитися, але так хоче цієї уваги, що постійно нарікає, що всі навколо не окей, всі погані, всі мене хочуть образити, мені не потрібні взагалі всі ці люди.
Ніхто мені не потрібен, я буду жити в своєму вигаданому світі ідеальної людини. Тому ми всі нормальні і ненормальні в різних етапах життя. І, до речі, ми регресуємо. Тобто, звичайно, в умовах війни, в умовах стресу, кризи ми регресуємо в свої слабші, нижчі реєстри. Тобто ми з невротика можемо провалитись в межову людину. Тобто вчора людина класно працювала, адаптувалась з усіма, дружила, зараз все частіше п'є вино по вечорам, багато курить, їсть солодке, не знаю, чого ще, і займається безкінечним шопінгом на Аліекспресі. Тому що грошей стало менше, а радості хочеться собі цього дофаміну додавати. Тому аналізуйте себе, підтримуйте близьких, тримаємося, приходьте на терапію, залишайтесь на каналі, буду вдячна за ваш лайк, коментар, пропонуйте наступні ролики. Я думаю, що поки я зніму ще пару роликів про типу особистості, а далі познімаю щось ще цікаве. І про фільм вам розповім. Подивіться, «Матуся дорогенька». Mommyie Dearest називається він. Гарного вам дня, залишайтесь на каналі. Побачимось!